Це мова програмування C#, і сьогодні ти дізнаєшся, що таке nullable типи. Уяви, що ти пишеш соціальну мережу, де користувач може не вказувати дату його народження за бажанням. Що повинно в такому випадку зберігатись в базі? Найменше значення дати, але це буде неправдою. Для цього й з'явились nullable типи. Створюються вони за допомогою знака питання після імені типу. Int, double, bool, datetime – усі вони можуть бути nullable і приймати значення null. Але nullable можна зробити і типи посилання. Сенсу в цьому небагато, якщо, звісно, в налаштуваннях проєкту не увімкнути параметр nullable. Так Visual Studio буде показувати попередження, якщо змінній класу буде присвоюватись null. Це повинно вберегти від частих багів через null reference exception. Причому попередження можна зробити і помилкою. Це робиться або через IntelliSense, або додаванням наступного рядка у файлі cproj. Вчи C# і підписуйся.